Привіт всім, з вами MocnetV і я, Іван Гуцуляк. Сьогодні ми у Вашківцях. І не просто так, у Вашківцях на весіллю. Гай, гаси камеру, йдемо між столи якихось масин з'їмо. Я їх так люблю, що страшне.
Ой, летять лелеки, летять далеко шукати рай. Я ж лишаюсь вдома, бо тут смереки, бо тут мій край. Тут я рідною мовою, наче сни кольоровою, розмовляла з дібровами. Тут мені дала доля два крила, я така крила.
Олег.
Яка у вас посада на сьогоднішньому весіллі?
У гостях.
Як ви ставитеся до людей, які підходять під весілля?
Нормально. Сам деколи бувало підходив так, що це нормальне діло.
Ви знаєте, що кажуть, що то приходить багато дівок та попід весілля, яких відшив молодий.
Я не знаю, я це не виділа, та я не можу вам нічого відповісти на це.
У гостях. З камерою.
Я люблю собою, да, люблю брати камеру. Кличуть, не кличуть, я беру камеру, йду на весілля.
Добре, а як ви ставитеся до тих людей, що не йдуть на весілля, а під весілля йдуть?
То дуже розумно на сьогоднішній день.
Ну, як сказати? Ну, як сказати?
Добре.
Це добре. От вони приходять, тому попід паркани зазирають.
Таке, щоб як зазирав, то ні.
Під весілля. Напевно, хочуть теж з нами повесел... пос- повеселитися, трохи напитися, поїсти та й піти додому.
В ньому багато дівчат і не було молодого.
Як скажете, так і буде.
Да? Якщо під чуже, то можна.
Подивився, повтирався і пішов додому спати.
На Буковині кажуть, що якщо на стіл кладуть галушки і начинку, то все вже по весіллю скоро.
Мені здається, коли вже дають торт і молоду на подушку, то тоді вже кінець.
Ні, неправда, це символ того, що молодята будуть жити, та начинка це означає, що вони будуть жити в добрі, а галушки це будуть, що вони будуть ситі завжди.
Ну, це як в якому селі. В одному селі знають, що це лише так як снідання, а в другому селі вже знають, що треба йти додому.
Ні, це неправда. Це неправда. У замісті як несуть бануш, тоді треба йти додому.
Вже їх баниш.
Да. А як начинка, голубці, це в повному розгарі.
Слухайте, а що в Росії треба класти на стіл, бо вони вже йшли до хати?
Не знаю, там взагалі голоднота в Росії. Нема нічого, огірок квасний, не йдуть до хати.
Фу, в Росії я не знаю.
Хіба ножпу, знаєте, коли вже ножпу несуть, тазики, от тоді у них кінець. У них кінця майже ніколи не буває. Вони все тянуть, тянуть.
П'ють і п'ють.
П'ють і п'ють, як, як коні.
А в Росії такого немає, як тут у нас на Буковині.
У нас краса.
А там парканів немає, хати лачуги такі, толлю криті, рубероїдом чим-небудь, отак туди-сюди і все.
Головне би було, що залити в себе.
Да, вони брагу п'ють.
А що у Росії треба покласти на стіл, би вони порозходилися?
Побільше горілки.
Я теж.
Замість галушок і замість начинки.
А вони замість всього, і замість хліба.
Вони люблять, люблять випити хлопці.
От уявіть собі ситуацію. Ви прийшли на весілля, бахур, молодий, кинули в повністю п'ятсот, а то шістсот гривнів. А старша дружка сама файна, з хлопцем, а всі решту по тринадцять-чотирнадцять років. І нема що скористати. Ваші дії.
М. Хлопці, не знаю тобі, чесно, тут уже без камери, серйозно. Я не знаю, що тобі сказати на ці дії.
Ну а що вже робити? Що лишилося, то й буде.
Як буде? То трошки кримінал.
Та я що знаю, як це має бути. Користати, не користати.
Нічого не можу сказати.
Нічого би не робив.
Ні.
І вісімнадцятирічні в одну сторону, а тринадцятирічні в другу сторону. Їм там нема що робити. Бо я це знаю, бо молоді шукають собі приключення на одне місце. тринадцятирічні, а потім куве, куве, плаче дитинка в колясці.
Ну а що робити? Можна зробити і без криміналу.
Acolo-s dansuri. Da, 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 dansuri. Da, da, dansuri. Dansuri. Ne amintim pe urmă toată săptămâna.
Спонсорами нашої програми є вінчальний батько з маткою. Вінчальний батько з маткою. Вони ще не знають, що вони є спонсорами нашої програми. Як би це так делікатно їм сказати? О, чуєш, якщо нам зажмуть гроші, то забираємо ту плазму, що вони молодим подарили, добре? Наш головний спонсор – партія гуцульських олігархів. Партія гуцульських олігархів. Вони крали, крадуть і будуть красти. І якщо ти лошара, то голосуй за них або за таких, як вони. І на наступних двадцять п'ять років тобі гарантоване веселе життя. Алло, баб? Я не знаю, де твій паспорт. Добре, я його спалив. Спалив. А ти чого минулих виборів за Вітрянчук голосувала?
Після якої порції у вас починають битися на весіллю?
Після півлітра.
Після півлітра. У нас ніхто не б'ється у Берегометі. У нас це не люблять.
У нас після третьої. Після восьмої.
Не пам'ятаю, такого не бувало.
А у нас не б'ються. О чого у вас б'ються, а у нас не б'ються?
Бо у нас хлопці, у нас мужики май мужики, май силу мають, а ваші ю.
Наші ще й у четвер б'ються, коли вінок шиють. І хто виживе, той вже приходить на весілля.
Тож добре.
У нас такого немає. Немає. На такому весіллі ще не було, щоб бійка була. Ні.
Як ви думаєте, що подарували вінчальні батьки?
Вінчальні батьки щастя, здоров'я подарували, а що в конверті, я не знаю.
Машину подарили?
Подарили кольоровий телевізор «Електрон сорок два Д».
Кондиціонер.
У нас в Осетии, короче, там дарят постоянно дом. Понимаешь?
У вас?
Ну там далеко в Осетии, короче, там родина. Там дом дарят.
Телевізор.
Телевізор?
Да.
Плазму.
Плазму.
У нас у Берегометі тепер модно дарувати ці котли на дровах.
Это хорошо с Берегомети придумали, короче, нормально. Дрова есть, горы рядышком, нормально.
А ще цей телевізор «Електрон». Його як три сутки не виключати, то таке тепло, що капець.
Та й що, зато корисне.
Ну а що обично у вас в селах дарують?
Хто що? Хто що має вдома. Та й дарує.
А у бідних селах оце дарують картини ці з водоспадами, з підсвіточкою цією.
Це щоб вночі комарів привлікали, щоб не кусали, правильно?
Тоже на щастя.
У вас теж дарують?
Буває. На весілля, на день народження.
Але я не знаю, як вони на електроні будуть дивитися чорно-біле весілля.
Ну та а ваша камера з якого року? Вони що, кольорові показують?
Ні, це шістдесят третього року дід мій колись, коли був на війні, він коли Берлін їмив, то Гітлер, да, да, він був в Берліні. І Гітлер лишив, коли тікав цю камеру, то він мені лишив діду.
Та ви собі тепер ходите на весілля, та й в хрестини.
Да, бо то ні в кого такої камери немає, як у мене.
Як ви ставитеся до айфонів югославської збірки?
Добре, мене. Я це люблю, так. Да.
До наших краще.
Я це не знаю, бо я цим не користуюся, вже стара.
Айфони – це туфта. Дуже туфта, туфта туфтов.
Особливо югославська.
Особливо югославська.
А що це таке айфон?
Туфта туфтов.
Беріть чехословацькі.
Не беріть взагалі.
Ні, Югославія так вроді би нічого. Але я думаю, що оригінал то є ліпше.
Ні, вони добротні, але чехословацькі ліпші. Ліпші, правда?
Да.
Мій коханий, серце моє, Всі твої думки і бажання знаю, не пускає мама мене.
Як ви ставитеся до тих людей, що кидають собі у кишеню трохи ковбасів, столів, якихось солонин?
Це є добрий господар.
Тоже неправильно.
Це неправильно. Мали би совість.
Які з дому, напевно, нічого не їли зранку. Ти пішли на весілля, щоб щось трохи поїсти, та й додому трохи набрати.
Ні, о, це взагалі злодії. Це не можна робити таке. Ні.
Це, це злодії.
Це злодій, злодієві треба криміналу тому злодієві.
Я думаю, що головне без фуршетних столів не крали. То є такі находжуться, що пересипають у слоїки ці бейліси, різні мартіні.
Ну це, це вже не є. Це вже є свині, це вже вівці і барани.
Ви знаєте, у нас в Береметі кажуть, що дівчата з потрісканими п'ятами дуже темпераментні в ліжку.
Ну то то правда.
Не знаю, цього не знала.
У мене вроді не потріскані, мені ще такі запитання не давали.
А у вас потріскані п'яти?
Ні, у мене п'яти догла... доглянуті.
Може бути, бо якщо вона їх зачистить до ідеалу, то вона вже нічого не зможе в ліжку.
Я це не знаю, бо я відки я можу це знати, які вони.
Не знаю, не провіряв, <laughs> не дивився.
Не видели ще таких дівок? О-о-о.
На п'яти не дивлюся.
Гірко! Гірко! А, то молодого і молодої нема. Ти дома кутаєш, робиш на полі і вислуховуєш тещу. Мов, кілько можна сидіти дома. Бери жінку попід руки і шуруй по світах. А Всесвітнє агентство подорожей «Пісок» тобі в цьому допоможе. І би ти телефон не забув виключити, а теща нехай обходить худобу дома. Чернівці, торговий центр «Метро». Заходьте у центральні двері, справа буде файна молодичка, вона вас обслужить. Уявіть собі таку абсурдну ситуацію, що то, що показують по російським новинам про рабів, то є правда. Кого ви би хотіли собі з російських зірок в раби?
<laughs> Кого хотів би?
Нікого. Нікого. Мені взагалі Росія не подобається.
О, я так думаю, що Кобзона.
А чого?
Не можна орати.
А Кіркоров що поможе вам?
Він нічим не гон допомогти, він сараку.
Він високий, його кормити треба. Це що це думаєте? Такого взяв ти, ти взяв дурного, скажімо так.
Кому треба того коня?
У мене дуже багато роботи, їх би не хватило всіх, скільки я би хотів би мати, щоб в мене на подвір'ю працювало.
Я би хотів собі мати Анну Сімінович і ту саму файну з гурту «Серебро». Мене якраз маму Люба звати. Знаєте, я чув, що Тіматі дуже добре відчищує.
Ну, може, можливо.
Е, передайте щось тим людям, які приходять на весілля з пустими конвертами непідписаними.
Коротше, люди, слухайте так, дайте п'ять.
Мають неспасений гріх, будуть вмирати у тяжких муках.
Стид позор. Стид позор.
Ні, ні, я просто прикалуюсь. Насправді мій конверт, конверт від моєї групи, бо я від групи Юри Сторощука. Він цей конверт пізнає. У нас конверт оригінальний, там є дещо дуже важливе в нашому конверті, він його пізнає.
Така у них совість.
Але це таке є.
Є. Я це, я це на своїй шкірі іспитала. У мене донька заміж виходила, двадцять рублів у конверті було. А місце стоїло чотириста.
Це у кожному селі є ця біда.
Ліпше без конвертів. Вони без совісті.
Я не буду на камеру показувати, так, щоб нам легше спалося, жилося і велося. Бачите, все, я більше нікому не покажу.
Люди добрі, у ваших дітей колись теж буде весілля. І хтось пронюхає за ці пусті конверти і принесуть вашим дітям. Будете мати.
Нюхати потріскані п'яти у дівчат.
Ну так плюйте їм в камеру.
Фу!
Вчора у селі Банилів під дискотекою троє невідомих бахурів приставали до Марії Тащук. Потім пригледілися і перестали приставати. Але цьоця Марія пообіцяла їм віддати всю пенсію, і хлопці таки продовжили. Доста вже нервуватися і битися головою в одвірок. Підключи собі нормальний інтернет, підключи Гольфстрім і все буде глянц.
Она же моя, сомнений нет, не важно, что я у меня нет. Я знаю, что сейчас я начну разговор.
Ми хочемо зняти передачу у Криму. Ми вже були у Коломиї, у Снятині, у Львові, у Тернополі, Івано-Франківську. А тепер хочемо у Крим. Хороша ідея.
А чого б і ні?
Татари вас підтримують. Але так і ти одівайся тако нормально в нашому національному, іменно по-буковинськи, щоб бачили, як заїхали ви, зразу написали на машині «Буковина».
Ми написали лист Міністерству оборони, щоб вони у супровід дали нам кілька своїх батальйонів. Я думаю, що Азов буде, Е, Дніпро один, Донбас. Ну і дев'яносто п'ята бригада, так що капут.
А я не хочу, щоб ви знімали передачу у Криму.
Чого? Це ж хороша ідея.
Бо передачу треба знімати у Вашківцях.
Він окупований, не треба туди їхати. Ліпше лишайтеся у нас у Вашківцях.
Ні, ми зайдемо, знімемо пару передач і війдемо.
Та так добре теж.
А у Закарпатті знімали?
Якраз збиралися їхати.
От їдьте в Закарпаття, я сама родом з Закарпаття, думаю, вам там буде дуже весело.
Віталік, ти не знаєш? У цих дружок потріскані п'єти. Набери. У якому році похований Ленін?
Коли прийшов час, тоді й поховали.
тисяча дев'ятсот двадцять четвертий.
Тоді, коли я народився.
Боже, він помер?
Ленін похований в нормальному році. Тоді уродило.
Високосному.
Високосному тоді файно уродило.
Він де похований, як він лежить у мавзолеї? Хай собі лежить, спочиває, нас не торгає.
Ленін живе вічно. Вічно буде жити для нас.
А ви як думаєте?
Та він живе вічно, він не умирущий.
Подивіться на мою форму і подивіться на Леніна. Ще раз подивіться на мою форму і подивіться на Леніна.
Похожі.
Як ви думаєте, він буде вічно жити?
Буде вічно.
Що ви робите, як не годні заснути?
П'ю каву. Чоловік співає колобільну.
Переглядаю відео там, де ви наших штурмуєте, з такими гарними питаннями.
В інтернеті сижу.
Считаю овець.
Рахуєте овець.
Так.
Ну а що тоді вівці роблять, як не годні заснути?
Сокочуть пастухів.
Кажуть, що якщо подзвонить вівці хлопець і попросить пробачення, то вона зразу засинає.
Не знаю.
Дивіться, MocnetV.
Дивіться MocnetV.
Дивіться, MocnetV. Це дуже суперове і кльове ТВ.
Дивіться MocnetV.
Дивіться MocnetV.
Шановні друзі, ви дивилися MocnetV прямо з Вашківецького весіля. Якщо ви хочете зустріти нас у себе на весіллю, не гордуйте, пишіть, дзвоніть. Дякуємо молодятам за те, що нас запросили до себе. Шановні гості, вибачайте, якщо щось не то. Ми мусимо щось молоти, а інакше нас люди не будуть дивитися. І пам'ятайте, патріотизм корисний для вашого здоров'я. <laughs> Па-па!
Тут мені дала доля два крила. Я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині, бо